Друзі, всім привіт! Ми у Миколаєві, частина номер 2. Першу частину влогу в Миколаєві ви вже бачили. Хто не бачив, то обов'язково ось тут прикріпляю. Переходьте та переглядайте і обов'язково коментуйте. А ми знаходимося біля магазину наших партнерів. Називається він Vape Land. І зараз ми зайдемо всередину і познайомимося з моєю співведучою. І буде дуже насправді цікаво. Ми будемо говорити не лише про девайси та рідини, тому залишайтеся з нами. Привіт, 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 друзі! Як я і обіцяла, зараз будемо знайомитися з моєю співведучою сьогодні. Це Наталя. Ми вже познайомилися. Наталя, розкажи трішки про себе.
Мене звати Наталія, мені 21 рік. Ми із Херсонської області і вирішили з чоловіком відкрити мережу вейпшопів по Миколаєву і області.
Угу. Вау, клас!
Да.
<laughs> А ти в мене підписана, знаєш, як Наталя SMM Vape Land, <laughs> а не співвласниця чи власниця.
<laughs> Да.
Клас! Ми вже були у вашому магазинчику, ми знімали сторіс, хто не бачив, підписуйтеся на наш інстаграм панч і заходьте в Highlights партнери. Ми були в вашому попередньому магазині, цей, що на Соборній, він нам дуже сподобався.
Угу.
Ми ще були на ваш день народження, коли вам був рік. І я дуже сильно хотіла сюди, бо я бачила цей магазинчик так проїжджаючи. Я не очікувала, що він такий гарний. <laughs> Він дуже красивий і особливо я хочу звернути увагу.
Дякую.
Я ще не бачила ні в кого цієї фішки, ось цієї прекрасної стіни ми потім вам покажемо. Як взагалі прийшла така ідея?
Ми дуже багато збирали коробки. В нас їх дуже було багато, я не знаю для чого, але вони постійно були на складі. Вони нам дуже заважали. І коли ми зняли це приміщення, тут була така негарна стіна, і ми дуже довго думали, що з нею робити. Там красити або щось приклеїти. І якось Олексію прийшло в голову те, щоб заклеїти коробочками. Спочатку думали зробити рівненько, потім поняли, що це буде не дуже гарно, і ми так наляписто кидали, і вийшло дуже-дуже гарно.
Угу. Тобто на початку зробити таку стіну взагалі не було ідеї. Це клас.
Ні, це вже прийшло потім.
<laughs> Клас, дуже класно. Скажи, що представлено, щоб ми, що, наприклад, наші підписники також багато є з Миколаєва, щоб знали, що є, по що можна до вас приходити. Бо я бачу стелажі з рідинами, Просто неймовірний вибір.
Так. У нас є дуже багато різних подсистем, ми дуже слідкуємо за новинками, любимо, щоб у нас стояло все нове завжди, тільки щось десь виходить, ми відразу привозимо, робимо розпаковки в нашому інстаграмі. Є картриджі майже на всі системи, які тільки є, і дуже багато рідин. Так, дуже багато виробників, і одні з улюблених — це панч. <laughs>
<laughs> Це так завжди, знаєш. Це завжди так, я приходжу десь на магазин познімати відео, і там собі тихо знімаю, знімаю, знімаю на наших партнерах в магазинах. І тут приходять клієнти і кажуть: порадьте якусь рідину. І продавець такий на мене каже: ну, можемо панч вам порадити.
Ні, насправді, без перебільшень, панч ми дуже любимо. Я сама його дуже часто парю.
Угу.
Чорниця лимон — це взагалі one love.
Клас. <laughs> А скажи, якою подсистемою ти користуєшся?
<laughs> У мене був Xros 4, зараз ватрушка Pro, VMate Pro така.
Да? А, там класна смакопередача. Да.
Да, смакопередача ідеальна вообще.
<laughs> А який би под ти порадила на літо?
Ну, на літо рекомендую всі від VMate серію, тому що у них, ну, на мою думку, картриджі поки самі такі виносливіші на рахунок там жари і притикання.
Угу.
Тобто поки це. Бо раніше Xros дуже подобалися і Vaporesso в цілому, зараз трошечки підводять.
Угу. Так. <laughs> До речі, особливо картридж, я не знаю чого, але багато хто скаржиться, що зараз попадає більше браку.
Угу. Але у них вийшла третя версія, ми дуже маємо надію, що вони будуть більш живучіші.
Ти вже тримала в руках іксрос 5?
Да, у нас є і п'ятий,
Да, у вас є? Покажи мені. <laughs> Я не тримала, що я дуже довго його чекала.
п'ятий міні є.
О, покажи мені п'ятий міні. Може, є розпакований?
Так. Ні, відкривайте. Ми відкриваємо всім клієнтам, показуємо.
Да, можна? Який же ж він всередині? Ой, чекай, бо я щось не можу знайти цю заглушечку. Вау. І як?
Класні.
Класні?
Да.
А що тут?
Набагато важчі.
0,6. Карточки. О, вау! Ого!
<laughs> Да.
Дуже красиві.
І ось п'ятий.
Дуже красиві. І п'ятий, ух ти.
Да, давайте коробочку.
Ну, вони дуже новенькі. Я отак покажу вам в камеру. Дивіться, хто не бачив, хто ще не тримав в руках, так як я.
<laughs>
<laughs> Каже, ближче, покажи ближче, не видно. <laughs> Ось так воно виглядає.
Ще є вже Аргуси G3.
О, G3, та, я робила навіть огляд.
Є у нас новинка, це ось такий Тхілема. Ось така вже 45 ватна є, ще теж майже ні в кого їх немає.
Ага.
Є ось така новинка.
Блін, дуже класно.
Дешева тхілема, там вона трошечки мінімальної комплектації. Є ось такі Vibes, є теж, тільки вчора отримали новинка.
Ух ти.
Дуже класно.
Да, ну на Соборній 5 і 5 міні всі кольори є. Тут потрошки поки привезли.
Дуже круті. Ну, мені цікаво, які вони будуть в користуванні, насправді, ще так нема відгуків.
Мені теж. І вже з новими версією картриджів 0.3.
Да, вже з новими картриджами.
Да.
Офігенно. Наталя, скажи мені, будь ласка, коли ви переїхали в 22-му році сюди в Миколаїв?
Ні, в 23-му. Ми ще були на окупації, бо ми з лівого берега, а потім переїхали сюди.
Угу.
І вже в кінці 23-го ми вирішили відкрити це десь, ну, в листопаді було, 4 числа.
Як тобі в Миколаєві?
Ну, я тут до цього вчилася в НАУ.
Ага.
<laughs> Да.
Ага.
То трошечки знала місто, але не так прям наскільки. Зараз ми вже знаємо кожну тут <laughs> вуличку, кожний закоулок. А раніше, ну так, знала, але в цілкому майже постійно навчалася, то не сильно десь бували. От. Але, в принципі, Миколаїв подобається тим, що тут затишно, тут тихесенько, майже як вдома.
<laughs> Сумуєш додому?
Не хочеться. Да, дуже багато рідних залишилося і в мене, і в Олексія. Ми разом з одного села. Хочеться, звичайно, додому.
І я бажаю, щоб це відбулося якнайшвидше, бо ми всі дуже сильно віримо в перемоги і віримо в наших військових.
Чекаємо на перемогу. Угу. Так.
Скажи, поділися зі мною, я також недавно переїхала, в 22-му році переїхала в Миколаїв, але я переїхала з Тернополя.
Угу.
<laughs> Так, мені казали, що ви якась така переселенка, але не туди.
<laughs>
І я, ну, також більш-менш знаю Миколаїв, орієнтуюся, але так як в мене завжди робота з дому, то нема такої нагоди десь там вийти, десь там щось там подивитися і так далі.
Угу.
Поділися якимись своїми улюбленими місцями.
Місцями, щоб погуляти?
Да, щоб погуляти, або може навіть якісь там кафешки, де можна зупинитися, смачно поїсти.
В цілому ми гуляємо там по Соборній, ми дуже любимо Восьмий причал, ми там недалеко живемо, дуже часто з собачками гуляємо, там кожного вихідного там в неділю роблять концерти безкоштовні, тобто дуже класна атмосфера, і каву теж там можна попити.
Угу. Угу.
А якщо на рахунок закладів, то «Зерно» ми дуже полюбляємо, там дуже смачно.
Угу.
Полюбляємо, що біля нас на Соборній кіно відкрилося, дуже цікавий заклад.
Так, теж була. Угу.
Там зараз і кав'ярня відкрилася, то там дуже смачна випічка.
Угу. Угу.
А так, в принципі, і ще ось тут вино є, вино і м'ясо.
О, я не знаю. Буду знати.
Да, теж дуже смачно в них там і дуже гарно.
Чого тобі не вистачає в місті?
Чесно сказати, <laughs> поки всього вистачає. У нас в Херсоні набагато було менше, то, ну, єдине, що в нас була фабрика, звичайно, там все було.
Вистачає? Угу.
Але я скажу, що в Миколаєві теж дуже багато всього, тому дуже багато цікавого.
Ну, я скажу від себе, що, якщо чесно, мені не вистачає трошки більше архітектури. І мені не вистачає реставрації цієї архітектури. Бо я знаю, є дуже гарне приміщення біля мафії, оце в центрі, де I Love Миколаїв, отак зверху дивитися, то такий великий годинник, то дуже красиво.
Угу.
Ну так, але трошечки не вистачає архітектури. Ну, це таке вибад, приїхала з Тернополя, щось хоче, живи, живи, працюй, гуляй, що ти хочеш взагалі.
<laughs> Да.
Ну, це і таке. Скажи, чи бувала ти от там Тернопіль, Львів, отакі західняцькі міста?
Да, бувала. Ну, правда, не в вейпшопах. Раніше, коли я там бувала, то ще не було такої вейп-індустрії, ще не було воно дуже розвинуте.
Угу. Так.
То міста дуже гарні, дуже класні. І Львівська область, і в Вінниці була, і в Дніпрі, ну, багато де, і в Запоріжжі, наш край.
Угу.
<chuckles>
Я тебе зараз перевірю. На знання тернопільського діалекту. <laughs> Я не знаю. Я знаю точно, що є в Херсоні такі якісь такі словечка, які я взагалі не знаю. І я думаю, в нас тих слів отако. І завжди, до речі, завжди ще навіть до повномасштабного, це ти приїжджала там в Київ, там, чи, ну, там, чи десь там в Одесу, да, і всі так слухали, що ти говориш українською, і такі: "Фу, ти з села".
Угу.
<laughs>
На суржик.
Да, а я дуже люблю суржик. Я, до речі, навіть з чоловіком спілкуюся суржиком, щоб ви собі розуміли.
<laughs>
Хоча за освітою я вчитель української мови, літератури, зарубіжної літератури і журналіст.
Нічого собі.
Да, молоді, то п'ятий і восьмий клас, до речі. Ужас. Це <laughs> ужас. Господи, добре, що я не пішла працювати по професії. Чи знаєш ти такі слова, ну такі, вони загальні, може, ти знаєш, може, ти чула.
Угу.
Що таке рондель? Чула колись?
М-м.
Ну, асоціації з чим в тебе взагалі?
Якась вішалка.
Ні, рондель — це сковорідка, <laughs> до речі, це пательня. Так, в нас є, що ще в нас є таке? Бамбетель. Знаєш, що таке бамбетель?
М-м.
Це, до речі, таке чисто сільське слово. Це ті, оце селюхи, я вас розпізнаю там в коментарях потім.
<laughs>
<laughs> Бамбетель — це такий невеличкий стіл. Це, до речі, тільки в селі, я не знаю, чого я зустрічала. Невеличкий стіл, на якому може стояти і посуд, ми можемо і їсти там, і такого плану. Але це не повноцінний стіл, це такий маленький стіл. І чи знаєш ти, що таке набанта? Тоже нема уявлення.
Я в шоці, нічого не знаю. <chuckles>
<laughs> Це, до речі, набанта — це полички для курей. Отам, де кури несуться, це називають у нас в селі набанта.
А.
Оце такі тернопільські діалекти, чисто. Такі, да.
Ні, в нас по-простому.
А що є таке? Що є таке, що прям аж таке смачне, знаєш? <laughs> Такі смачні слова.
Якщо чесно, то не вспомню. Ну, у нас дуже багато там закінчення. Наприклад, коли пишеться тіся, ми кажемо ця.
Угу.
Порветься і типу такого, да.
Угу. <laughs> До речі.
Багато хто в місті каже биточки, в нас відбивні.
Ага.
От. Калідор.
До речі, теж стикнула, теж чула це слово.
Да. Що ще такого цікавого?
Вешалка или тремпель.
Тремпель, да.
Вішалка, вішалка. <chuckles>
<laughs> Тремпель теж не чула, до речі.
Да, у нас отак по-простому. А ще в нас в самому селі, ну, в районі є ще село, у них взагалі там іде діалект російськомовний і з таким кохве, тебе, мене, оце отак розмовляють, і в них всі слова оце ось так.
Ага. Та, є таке? Блін.
І вони коли там приїжджають до нас, то ми ось отак. Боже, що ви кажете?
Мені, ну так, знаєш, я не хочу порушити питання мови, мені, якщо чесно, байдуже. Мені байдуже.
Мені теж.
Класно, коли люди починають переходити на українську, і мені дуже подобається, коли людина, спілкуючись російською, переходить на українську, знаєте, через що? Через те, що в неї дуже гарна українська.
Угу.
Це завжди, і це дуже чути.
Українська всім пасує. Да.
Я не про те, я про те, що ми спілкуємося, от, наприклад, там, ті, які там з народження українською та говорять, де там вже в утробі, і ти вже там її знала, знаєш.
Угу.
А коли ті, хто спілкується російською, приходять, в них така чиста, грамотна мова, і в них такі смачні якісь слова, воно виглядає дуже гарно, я не знаю чого, тому що західняк західняка впізнає одразу.
Да. <chuckles>
Знаєш, завжди кажуть, я тут, до речі, хлопці військові, то завжди казала на мене бандерівка, бандерівка, бандерівка. Ми не їмо людей, ми їмо тільки дітей. <laughs> Я завжди з цього дуже сміюся, мені завжди це дуже сильно імпонує.
<chuckles>
Але повернемося до трендів TikTok. Коротше, гортала я вчора ввечері стрічку TikTok і побачила, що вже всі пили ті напої з соломинки і вгадували їх.
Угу.
А ми, Наталя, з тобою ще ні.
<laughs>
Тому я принесла 5 напоїв, які ти 100% пробувала.
Мгм.
100%.
Супер.
І хочу зараз провести такий квест. Тому зараз ми зробимо підготовку і вже побачите, чи справді впізнаємо, чи не впізнаємо. Тому що я колись хотіла зробити опитування з картриджами, знаєш, з рідинами, тому що це завжди всі роблять.
Мгм.
Там, чи впізнають якісь там нотки, смак. А ми тут пожорстче зробимо.
<chuckles>
<laughs> Наталя, ти готова?
Мгм.
Давай.
Готово. <chuckles>
<laughs> З якої сторони зручно? Ну, ти 100% пила це напої. Ну, 300%.
Ну, скоріш всього, давайте з правої сторони.
Давай з правої сторони. Давай, я собі теж поснімаю.
Це кола.
Да, це кола. <laughs>
Зеро, не зеро, не знаю.
Не зеро.
Не зеро.
Ні.
<chuckles>
<laughs>
Спрайт.
Ні. Ще раз.
Схоже на фанту.
Так, це фанта.
Фанта.
Все, після фанти я вже <laughs> не знаю. Ну, похоже, теж щось таке на спрайт.
Да, це спрайт.
Угу.
Да, ще складніше.
Швепс.
Да. <gasps> Як ти знаєш? <laughs> А ну.
Енергетик.
Да.
Який не скажу, бо я їх не люблю.
І я не скажу, але да, це нон-стоп.
Ага.
<laughs> Нічого собі, слухай, бо я бачила, блін, в цьому, в Тіктоці, такі, знаєш, з першого разу. Я не розумію, що це. Я думаю, нам це підходить. <laughs> Наталя, то це кола, то це фанта, то це спрайт, це швепс. Якесь чудо-жінка, Наталя.
Угу.
Я тобі дуже сильно дякую за те, що ти нам зробила таку екскурсію, розповіла про себе, розповіла взагалі про відкриття, про цю прекрасну стіну, я ще зараз фоткаю взагалі. Тому для тебе є невеличкий подаруночок від нас. У нас було день народження, тому ми хочемо вручити тобі цей подаруночок від панчу.
Вау. Дуже дякую.
Все, я тобі дуже дякую. А ви не забувайте підписуватися, коментувати і рандомно комусь ми подаруємо 1000 гривень. Тому go коментуй. О, ти обнімашка на камеру. <laughs> Дякую.